Ви зібралися пограти в D&D, гравці створили персонажів, майстер прописав шикарну пригоду, і от ви збираєтеся грати. Пройдисвіт іде викрадати артефакт з банку, бард відправляється на пошуки музи, а друїд не зацікавлений у проблемах жителів міста. Всі хочуть розійтися по своїм справам. Але гравці з майстром дуже довго працювали, щоб ця гра відбулася. Тому всі домовляються, що команда буде просто так подорожувати разом і мати спільну мету подолати древнє зло. Дискомфортне, нав'язливе відчуття відчуження потроху буде спадати, проте ніколи не зникне повністю. І в повітрі назавжди залишиться питання без відповіді. Чому нашим персонажам подорожувати разом? Мене звати Іван Супрун, і сьогодні ми будемо розбирати це питання. Єдиним способом, який точно надійно склеїть команду, буде проговорити це разом з гравцями у нульовій сесії. Спробуйте всі разом вигадати те, що дозволить вашим персонажам природньо та гармонійно зійтися в єдине ціле. Звісно, можна і вигадати конфлікти, але моя порада – одразу вигадайте і як з цих конфліктів потім виходити, щоб розуміти, на що ви підписуєтеся. Можливо, це звучить як забагато сценарію, проте подібна підготовка не дає гарантії, що станеться все саме так, як ви пропишете, а радше дає підґрунтя, щоб у подальшому імпровізувати від імені персонажів і щоб це було взагалі легше робити. Отож, якими можуть бути причини для персонажів подорожувати в команді? Спільний ворог. Це найбільш очевидна та прямолінійна мотивація, що здатна звести докупи навіть найбільш різношорстну компашку. Благородні лицарі можуть подорожувати пліч-опліч з дияволопоклонниками лише для того, аби перемогти лиходія, що значно сильніший та страшніший за будь-що, з чим стикалися герої у минулому. В такому сюжеті авантюристи будуть змушені працювати разом, та з часом матимуть можливість віднайти дружбу чи навіть родину у новій, такій нестандартній команді. Попаданці. Це доволі простий прийом, що схожий на попередній. Проте тут герої не роблять вибір працювати разом чи битися проти когось, а скоріше опиняються в одній камері, будучи в'язнями. Когось могли схопити незаконно, інші тут заслужено, проте всі хочуть вибратися. А для цього доведеться працювати разом. Чудова мотивація для ваншоту про втечу з магічної в'язниці, наприклад. Проте цього може бути замало для кампанії, бо як тільки герої виберуться з ув'язнення, то, скоріш за все, розбіжаться хто куди. Злагоджена команда. Щоб не відігравати дивних пауз при знайомствах, можна скіпнути весь цукерно-букетний період та відразу грати за членів уже сформованої команди, що давно працює разом. Вони добре знають одне одного та мають спільну мету. Немає нічого поганого, аби починати історію не з моменту зустрічі у таверні, а одразу з бойової сцени, де персонажі в черговий раз рятують якесь місто від нападу дракона. Це чудовий старт як для вашого ваншоту, так і для кампейну, особливо для персонажів середніх або високих рівнів. Родинні та дружні зв'язки.
Частина команди або ж уся команда можуть бути вже знайомими друзями, колегами чи родичами. Це дає класний плацдарм для відіграшу як попередньо знайомих персонажів, так і незнайомців. Плюс персонажі-родичі можуть мати унікальну хімію, непритаманну для інших. Наймані авантюристи. Золото об'єднує не гірше будь-якої іншої мотивації. Якщо ваші герої були найняті однією людиною задля супроводу чи виконання якогось специфічного завдання, це буде чудовою нагодою звести команду докупи. Те саме стосується створення команди лідерами організацій, фракцій чи, до прикладу, орденів, навіть якщо члени цієї команди можуть виступати проти такого рішення. Згадайте відьму Моріган із Dragon Age Origins, який мати наказує йти разом з головним героєм. Суміжні цілі. Більш комплексно можна продумати цілі ваших персонажів, що можуть пересікатися. Це може бути дослідження магії, подорож до однієї локації, ну і таке інше. Поєднання характерів. Інколи знайомишся з людиною і спілкування одразу йде як по маслу. Але здається, ви знаєте одне одного вже роками. Таке трапляється, коли сходяться багато рис вашого характеру та грани вашої особистості. Наприклад, погляди на життя, світогляд, політичні переконання, ідеологія, мистецтво, хобі, навіть улюблена їжа. Все це можуть бути маленькими детальками, що об'єднають персонажів та дадуть простір для діалогів та цікавих сцен. Нарешті, якщо у вас не вийшло продумати такі цікавинки завчасно, їх можна буде створити під час гри. Під час пригоди героїв зближають не лише бійки з лиходіями, але й звичайні тихі вечори біля багаття та пісні під лютню, теплий чай чи холодне вино і довгі ночі під зірками. А проте про це ми поговоримо іншим разом. А поки що не забувайте донатити на ЗСУ. Можете підтримати і цей проект, реквізити в описі до відео. Дивіться наші записи пригод і надихайтеся разом із нами. А я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому.
Воно дасть тобі можливість заглянути в твоє минуле.
Лише моє чи когось інше?
Я не знаю.
<laughs>
Я не перевіряла.
Я починаю тягнутися до нього.
Ні-ні-ні-ні. Я за неї візьму 60
Срібних?
золотих.